6 грудня наша країна відзначає День Збройних сил України. Це одне з важливих державних свят. Це свято було встановлено в 1993 року постановою Верховної Ради України. І воно символізує шану до українських військових, які захищають незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Дата обрана не випадково. 6 грудня 1991 року було прийнято закон про Збройні сили України. Цей день став початком формування нової української армії після проголошення незалежності. Відтоді 6 грудня є днем відзначення мужності, доблесті та самовідданості українських військових. З моменту здобуття незалежності Збройні сили України пройшли довгий шлях трансформацій. Особливо значущим стали події після 2014 року, коли українська армія стала ключовим фактором у протистоянні російській агресії. Війна на сході України, а з 2022 року повномасштабне вторгнення Росії показали героїзм українських військових та їхню здатність захищати рідну землю. Сьогодні Збройні сили включають в себе сухопутні війська, які відіграють ключову роль у наземних боях, повітряні сили, які обороняють українське небо, військово-морські сили, що захищають морські кордони, десантно-штурмові війська, які виконують найскладніші бойові завдання, сили територіальної оборони, створені для оперативного захисту громад. У цей день в Україні вшановують пам'ять полеглих героїв, які віддали життя за Україну. У мирні часи відбуваються урочисті заходи, військові паради, нагородження військових за мужність і героїзм, виступи керівництва країни. День Збройних сил України – це не лише привід подякувати військовим за їхню службу, а й нагадування кожному українцю про важливість захисту державності. Збройні сили є символом незламності, сміливості та єдності українського народу.
З нагоди Дня Збройних сил України вихователі Херсонського закладу дошкільної освіти № 69 прийняли участь у майстер-класі з виготовлення листівки-вишиванки для наших сильних, незламних воїнів, щоб потім передати ці знання своїм маленьким вихованцям. Сьогодні Україна у вогні. Сьогодні ворог рушить всі кордони. Давно чекають матері й жінки своїх синів й чоловіків додому. Ми знаємо, як тяжко на війні, як скучили за рідною сім'єю, який підступний ворог уночі, як голови кладете за ідею, за Україну, за добро, за мир, за щастя всіх людей на батьківщині. І зараз є один орієнтир – добробут нації і слава України. Солдати, воїни, ви мужні й непохитні. Ми ваша віра і опора у тилу. Нехай небесні кольори блакитні освітлять вам дорогу через мглу. Ви зараз не прості захисники, ви гідні патріоти України. Ми перед вами вічні боржники. Ви стільки робите для кожної родини. Солдати, воїни, чекаємо вас додому і віримо, настане скоро час, коли вже відсвяткуємо перемогу, бо кожен день ми молимось за вас. Слава Збройним силам України!